Я на фронт пішов, щоб наші діти цього просто не бачили. Щоб вони вже просто цього не застали. Тому що якщо ніхто не піде, то ця війна може вічність, вічність просто йти. І що всі болти просто позабивають. Русські просто позаходять, всю, всю землю позабирають. Ти що, ти сидиш вдома, ти по якій ти державі, значить. А я хочу в своїй державі жити. Все.
Ще зі школи Віталій мріяв про військову справу, тож з повноліттям упродовж трьох років проходив службу у частині. Солодкий сон одного з таких днів, а саме двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, перервав дзвінок командира. Хлопець виїхав у частину, згодом написав рапорт на переведення, дочекався схвалення і вже у складі тридцять шостої бригади поїхав на навчання у Польщу. Опісля відправився на Донеччину. Зізнається, що напад Росії став несподіванкою.
Е, чи був я здивований, що Росія напала? Звісно, був здивований. Я так після наряду сладко спав, п'ять годин ранку, чую, до мене командир дзвонить, каже, бігом в частину. Лечу.
Шлях Віталія був по-своєму важкий. Пережитий голод, холод та жорстокість боїв для нього стали найважчим випробуванням на фронті.
Просидіти тиждень-два, там бувало до місяця, в окопі чи там в підвалі якомусь, коли немає ні їда, ні х**а. Просто зима, холодно, тебе вже тако, ти весь чорний, бо цілу ніч окопа то горив, щоб сховатися. Оце було саме тяжче, коли холодно, а ти там думав, що ти там десь заїдеш в якусь хату, бо казав, що ми десь там в село їдемо, якесь там тримати. А заїхали в поле, ти почти голий, там кофточку накинув, легеньку, блядь, застібнувся, там вночі морози влупили, ще й дощі пішли. Ну, ми зашибі сиділи в окопах. Оце саме тяжче, це саме тяжче, коли сидиш, нема або патронів, або їжі, води.
Часто таке було?
Часто буває. Буває так, що ти собі повний рюкзак можеш патронів загрузити, там хавки, водички, прийти на позицію, там сутку-дві посидів, ні, типа не стрілявся ні хера і поїхав назад. А на слідуючий раз ти вже їдеш на посту, там, блядь, бутилочка водички в карманчику і пачка патронів в сумці, все. Ти приїхав і там вже все, там кіпіш. Там просто кіпіш робиться. І ти вже таки розумієш, блядь, що я на взяв, а що я не взяв того, того, того. Воно зараз так виручило. У мене так було чотири чи п'ять разів. І я постійно кажу, кажу, там не буде тієї війни такої жорсткої. Кажу, ну а лучше лежить в сумці. Я приїхав на позицію, на позиції виложив, може слідуючі пацани зайдуть, то хоч в них буде що. І так ми з хлопцями виживали. Заїжджаємо на позицію, я що навіть не вистрілюємо, ми лишаємо іншим. Їдемо в посту вже назад.
З розпачем та невеликою агресією Віталій розповідає про жителів звільнених територій, які були не надто раді українським воїнам.
Ми оце бувало, заїжджаємо в село, ми от тільки десь русські тільки вибили, ми туди заїхали закріпитися. От ходить там бабка з дідом, кажуть, якого, каже, сюди приперлися. Ми вас сюди не кликали. Я за***, кажу, кажу, раді них нахуй, ми їм їхню землю освобождаємо, вони типу, нас посилають. Кажу, типу, за***сь. Так само в городі, в Запоріжжі, ми теж по городі ходили, там хавкою скуплялися собі. Теж люди казали, плювалися, то казали, що я нахуй сюди їдете, це не ваша земля до нас.
Хоча були і ті, які чекали на визволення від російського ярма, щиро раділи та фотографувалися з героями на пам'ять.
Бували такі, що обнімали нас, цілували, типу, дякую вам за те, що ви нас захищаєте. А є такі, що ну, за Росію тягнуть.
Чи не найбільше з цивільного життя хлопців бракувало домашньої їжі, адже харчування у війську було сюрпризами.
Ой. Борщу мамина не хватало. Бо так як в армію кормять, я не знаю. Коли натовські стандарти там кормити будуть, ні. Варили оце з свинячого пойла, як сиди і хльобай, блядь. Ото так, да.
Серйозно?
Я привезли нам сала, якусь там вже з твіллю, ковбасу з твіллю, хліб посвічений на позиції. Кажу, хто його буде їсти?
Віталій воював у найгарячіших точках – Авдіївка, Опитне, Красногорівка, Водяне. Це навіть не половина, де побував хлопець. Та крайні хвилини на фронті зустрів біля Оріхова на Запоріжжі.
Прийшла інформація, що потрібно хлопцям підкріплення. Ми зібралися з групою і виїхали. Нас вигрузили в посадки, не буду говорити де. І ми відправились там до тих позицій, було около вісьми кілометрів. Ми продвинулись там щось, чи ми не туди звернули, чи що. Просто йшли, наш командир підірвався, ми думали на розтяжці. По, по темноті йшли, нічого не бачили.
Ще тоді воїни не знали, що командир наступив на міну, а попереду чекає найскладніше.
От вертались, верталися назад по тій самій тропінці, підірвався я вже. Все, я вже лежу, так кажу хлопцю, що я тяжкий трьохсотий, виходжу по радійки, кажу, фіксик трьохсотий, кажу, тяжкий. Кажу, потрібний евак, тому що лишилось четверо чоловік, кажу, вже ніхто не винесе нас. Кажу, вже двоє ранених і теж там дядько такий вже, ну, років сорок. Щось там, коротше, на, на кіпіші від тому, що люди підірвуться, почав просто бігти прямо і сам на міні підірвався. Потім виходжу по радійки, кажу, що типу, на ще один тяжкий трьохсотий. Кажу, що зараз буде евак.
Проте евакуювати їх не поспішали. Військові кілька разів чули відмову і прохання «добирайтеся самі».
Типу, лежу, встати не можу. Пробую пальцями поворушити. Вроді ворушу, але я не маю. Ну ворушу. Я ще тому вже там лежав без ноги ще. Приколи почав гонити, щоб там хлопці вже не розстраювалися. Там вже такі мацаю, кажу, чи все на місці? <laughs> Я кажу, попі.
Я кажу, все добре. Там пацани посміялися, там теж командир лежить, теж ранений, це без ноги, теж улибається, каже, значить, все, все зашибісь. Головне, щоб хлопці з настроєм були.
Лише через годину життя сімох хлопців врятували побратими з бригади.
Ми весь час, ми поки їхали, нас почали обстрілювати артою. Ми там просто їхали і молились, щоб не попало просто. Я не знаю, як, як ми ще вижили просто. Бо ми вже в натурі, ми вже тебе себе і похоронили в тому полі.
На щастя, все обійшлося і воїнів доправили у школу в Запоріжжі. Там був тимчасовий госпіталь.
Коли я побачив, що в мене нема ноги, я просто не міг ще поняти, просто зрозуміти, що в мене вже нема ноги. І я просто вже не знав, що мені далі робити. У мене не було ні телефона, нічого з собою, щоб там подзвонити до рідних, там сказати, що зі мною все добре чи ще щось. Тяжко батькам було. Це ж... Я не можу просто вже говорити про це. Не можу ні сказати, ні об'яснити просто, як, як для них це було боляче, коли і до них просто подзвонили і сказали, що їхній син тяжкий трьохсотий. Це добре, що подзвонили, бо могли сказати, що я взагалі безвісті пропавший. Командирка тоном таким сказала, що каже, кріпіться, ваш син, ваш син без ніг, каже, двох. Кажу, нормально, без двох ніг. Але ні, одну ногу ще зробили, слава Богу, спасли.
Перед приїздом близьких у палату Віталія зайшов побратим і сповістив про трагічну новину.
Приніс мені переодітися і повідомив мені, що в мене мій побратим загинув на слідчий день, той, що мені турнікети на ноги налажував, що він загинув. Я там сижу, плачу, і тут якраз бачу, мама заходить з дівчиною моєю. Ну, настроєння трошки піднялося, але все одно на душі було тяжко.
Це був твій найкращий друг.
Та найкращий друг, ми з початку війни разом на фронті.
В очах хлопця зримо видна печаль і туга за побратимом. Він із сумом згадує про Маджу, з яким нероздільно виконував бойові завдання. Воїн загинув наступного дня, після того, як Віталій отримав поранення.
Якби не рідні, я б не знав, що зі мною було. Все, підтримка просто рідних і все.
У Запоріжжі Віталію зробили одну операцію, а потім ще три у Хмельницькому. Лікарі гарно дбали про хлопця, а через три місяці його перевели в реабілітаційний центр. Здавалося, усе найгірше позаду, проте байдужість медиків у Львові неабияк обурила військового.
Вони побачили просто по документу, що нема ноги, і інша нога там покоцана. І все. Мене, виходить, положили в палату, до мене ніхто, нічого, ніхто не підходить, не питався, як я, що я, чи мені щось треба. Ніхто нічого не питається. Просто лежу собі оце днями, зранку до ночі, так сижу просто в кімнаті і все, з хлопцями общаюся.
Найбільшою ж втіхою під час реабілітації став спорт.
Я в футбол грав на милицях.
Це ще у Львові.
Да. Я в, в команді був. Цих, ми на милицях футбол грали одноногі. Ми мали в Польщу їхати, але мене вже виписали і то все. І закинулася та кар'єра, футболіст. Та вже й туди-сюди по тих частинах, вже й нема часу їхати на той футбол.
Віталій носив апарат Ілізарова на врятованій правій нозі, а протезування повністю фінансувала держава. Він продовжує мріяти та радіти життю, але минуле досі тривожить.
Буває, я через це заснути не можу, тому що коли я вже лягаю, в мене воно думками вже в голові крутиться, я можу до ранку не спати.
А що згадуєш?
В останній момент, оце як підірвався. Він постійно в голові. Я зараз трошки відійшов, це як я ще без ноги був, то я взагалі не спав. Там бувало по місяцю, по два я таблетки постійно пив, щоб заснути. А зараз відійшов, то зараз вроді нормально все.
Побратими постійно підтримують зв'язок з Віталієм. Зателефонувати перед боєм уже як ритуал. Ще з початку служби хлопець став своєрідним талісманом у тридцять шостій О Б М П.
Мене зараз навіть хлопці буває, що дзвонять до мене, розпитують мене, як я там, що там є. Кажуть, бо ми типу, йдемо в бой, я хочу твій голос послухати. Вони навіть до мене казали, що я для них як ангел, каже. Каже, бо ми постійно, каже, заходимо всі разом, каже, і постійно всі разом виходимо. Каже, не було такого, щоб якийсь проїзд чи ще щось. Я постійно живі верталися з позиції. Оце, каже, поки мене не підірвалося. Та зараз, каже, там ще капець робиться.
Війна – це не про тепло та затишок, це про кров, піт та біль, відірвані кінцівки та понівечені життя. Це величезна пожертва військових заради нашої з вами свободи. І найменше, що ми можемо зробити, це просто бути вдячними.
В людей нема просто совісті. Вони не можуть, вони навіть не, не поважають людину, яку, яка там, може, на фронті була, щось потеряла, там глаз випав чи ще щось. Вони просто не мають уваги. Ну, не приділяють, як тобі сказати, ну, забивають болт просто на ту людину. Вони там ходять, можуть та пальцем потикати, можуть там послати ту людину. Вони не думають, що та людина вчора стояла на фронті, душу свою віддавала за них. Приїхав тут відпочити десь, то все, його вже там обсирають, він такий сякий, він поганий. Ну вже як, що я можу сказати? У мене теж не один раз таке було. Просто люди самі, люди не поважають військових. Є такі, що да, люди, що підійде там, побачить, що ну, на протезові людина, підійде, поздоровкається, подякує, що типу, захищав країну. А останні просто в голову відвернули, плюнули, пішли.
Попри пережиті страхіття війни, Віталій зберігає оптимізм та адаптується до нового етапу в житті.
Домогосподарка.
Домогосподарка.
Комісію проходжу на МСЕК. Зараз очікую рішення. А так, в вільний, вільний час на рибалку ходжу, там волейбол пограти. Та й все, і таке.
Життя продовжується.
Да, життя продовжується, нема чого нивати там даже. Я теж лежав в госпіталі, думаю, як мені буде все без ноги. Нічого, головне привикнути. Привикаєш і все, ти можеш навіть бігати, хоч зараз.
Віталію лише двадцять три роки, а він уже ветеран війни. Його сила духу вражає та надихає. Він руйнує усі штампи, навіяні суспільством. Каже, спочатку людина, а потім її особливість. Та навіть зараз хоче повернутися на поле бою.
Але, виходить, мені командир сказав, або ти сам матуєш, скаже, з нашої бригади, або ми тебе переводимо. Каже, бо ти, каже, типу, вже своє відслужи, каже, хватить з тебе. Каже, я більш тебе, каже, на фронт не пущу.
А чого у тебе таке бажання туди повернутися?
Ну, як це сказати, я привикший. Я привик до, до того, до того, до тих окопів, до тих свічок вонючих, я привикший вже просто. Не знаю, мені просто... Я сижу з хлопцем в окопі, мені подобається, коли вони знають, що їм може бути зараз капець, і вони все одно вони з улипкою. Вони бій йдуть з улипкою. І мене воно весь до такого, я хочу з ними йти. Я хочу з ними йти, з ними воювати, з ними стояти на одній, на одній землі. Ну таке, воно мене таке чувство, мене рве туди, тягне. Просто на той фронт повернутися. Мені навіть це протезисти предлагали їхати там в Германію. Кажу, ні, я хочу іменно чисто в Україні. Кажу, я хочу в Україні протезуватися і все. Кажу, я не хочу за кордон їздити. Ну, ти, ти для себе знаєш, що ти в Україні живеш, що вона тобі подобається, ця країна, і ти звідси їхати не хочеш. Все, більше нічого не треба.